Давайте поговоримо про 7 найкорисніших продуктів. Питання ось у чому. Що робить їжу здоровою? Щоб відповісти на нього, потрібно також зрозуміти, які продукти роблять нас нездоровими. Із усього, що робить нас хворими, як ви, можливо, знаєте, інсулін займає перше місце. Тож будь-який продукт, який підвищує рівень інсуліну через підвищення цукру, не лише заважає вам стати здоровими, але й призводить до хвороб. Продукти, які виснажують ваш запас нутрієнтів, також призводять до хвороб. Нам потрібні продукти, багаті на нутрієнти і ті, що покращують засвоєння нутрієнтів, тобто низьковуглеводні. Це один із факторів. Два продукти, які не стимулюють інсулін, тобто не викликають інсулінової реакції, це клітковина і жир. Щодо білка, чим менше в білку жиру, тим сильніша інсулінова реакція. Тобто, з погляду інсулінового індексу, сироватковий білок і дуже пісний білок справді викликають сплеск інсуліну, на відміну від більш жирного білка. Тож у продуктах повинно бути більше жирів і менше білка, якщо це можливо. Щодо вмісту нутрієнтів, потрібні не лише вітаміни, мінерали, мікроелементи і незамінні жирні кислоти, такі як омега-3, але також і фітонутрієнти. Адже фітонутрієнти приносять додаткову користь, набагато більшу, ніж мінерали і вітаміни. Отже, перший продукт у нашому списку – квашена капуста. Чим же така корисна квашена капуста? В одній склянці квашеної капусти міститься всього 6 грамів вуглеводів і 4 грама клітковини. Це 1,9 грама засвоюваних вуглеводів, тобто менше, ніж 2 грами вуглеводів у цілій склянці. Неймовірно. Тут справді мало вуглеводів, багато клітковини і багато нутрієнтів. Адже у квашеній капусті більше вітаміну С, ніж у будь-якому іншому продукті. В одній склянці квашеної капусти понад 700 мг вітаміну С, тоді як нам потрібно всього близько 75 мг на день. Одна склянка квашеної капусти дає нам 700 мг вітаміну С. Вітамін С надзвичайно важливий для колагену, для побудови кісток, для захисту серця від пошкоджень вільними радикалами. Це дуже потужний антиоксидант. Без вітаміну С ви відчуваєте втому, суглоби руйнуються, не утворюються сполучні тканини, через що з'являються зморшки, і ви виглядаєте старшими. І ще квашена капуста є чудовим пребіотиком і пробіотиком. Це відмінна клітковина для живлення мікробів, і вона ферментована, тому містить багато корисних бактерій. Ці бактерії можуть покращити вашу кишкову мікрофлору. Корисні бактерії в йогурті – це теж пробіотики, але вони руйнуються у шлунку. А в квашеній капусті пробіотики виживають і потрапляють у товсту кишку. Ще одна перевага квашеної капусти полягає в тому, що капуста – це хрестоцвіта овочева культура. Із усіх овочів саме хрестоцвіті містять найбільшу кількість найпотужніших фітонутрієнтів з усіх овочів, які взагалі існують. Капуста, зокрема й квашена, унікальна тим, що вона дуже легко перетравлюється.
Якщо у вас є проблеми з травленням, то капуста, ймовірно, буде засвоюватися краще, ніж інші овочі. Вона не викликає сильного здуття, як броколі чи інші овочі. Капуста підвищує рівень ацетилхоліну, який сприяє регулярному випорожненню. Вона збільшує кількість шлункового соку та покращує роботу мозку. У квашеній капусті міститься дуже багато молочної кислоти. Вона корисна для хороших бактерій і не дуже сприятлива для поганих, патогенних. Патогени не виживають, коли молочної кислоти надто багато. Квашена капуста також є чудовим джерелом вітаміну К2. Вітамін К2 виробляється бактеріями, і цей вітамін, який також міститься у певних жирах, не дозволяє кальцію потрапляти в суглоби та судини, спрямовуючи його до кісток. І нарешті у квашеній капусті дуже багато вітаміну Ю. Це справді вітамін, який чудово допомагає при таких захворюваннях, як коліт, запалення товстої кишки, добре діє при виразці, дуже допомагає при гастриті, кислотному рефлюксі і навіть при запаленні кишечника. Добре, продукт номер 2 – рукола. Якщо ви дивитеся мої відео, то знаєте, що я рекомендую їсти багато зелені щодня. Як базову зелень варто обирати рослини з більш високим вмістом нутрієнтів. Рукола підходить ідеально. Рукола – це також хрестоцвіта рослина, тому в ній багато різних фітонутрієнтів. Рукола дуже корисна для печінки, вона значно покращує її функцію. Якщо в мене є вибір, я завжди віддаю перевагу руколі перед будь-якою іншою зеленню, особливо шпинатом, адже у шпинаті багато оксалатів, через які можуть утворюватися камені в нирках. А от у руколі оксалатів мало. Оксалати зв'язуються з кальцієм і можуть формувати камені в нирках. Рукола має дуже приємний смак. У неї своєрідний перечний, солодкуватий, пряний, гострий відтінок, і вона не потребує великої кількості приправ.
Я додаю оливкову олію екстра верджин, можливо, трохи морської солі і все. Рукола дуже корисна при запаленнях, вона має потужну протизапальну дію. У руколі також багато оксиду азоту, який корисний для лібідо при еректильній дисфункції, а також для серцево-судинної системи. Адже він зміцнює ендотеліальні стінки, це внутрішні стінки судин, де можуть утворюватися згустки крові та бляшки. Також у руколі багато кальцію, калію, фолієвої кислоти, магнію, вітамінів С і К1. І нарешті рукола має досить потужну протиракову дію. Отже, наступний пункт у списку – лосось. Звісно, я завжди рекомендую брати дику, промислову невирощену рибу, причому найжирнішу, яку можна знайти. І я не знімаю шкіру, адже саме під шкірою міститься багато додаткового жиру.
Якщо вас турбує вміст ртуті, то в лососі її значно менше, ніж у більшості інших риб, і набагато менше, ніж небезпечний рівень. І варто знати ще одне: у лососі багато селену, а селен нейтралізує ртуть. Якщо в продукті є селен, ртуть не засвоюється. Тож, коли ви їсте лосося, не бійтеся ртуті. Із усіх риб саме лосось містить надзвичайно багато омега-3 жирних кислот. Омега-3 жирні кислоти дуже корисні для мозку, серця, суглобів і мають протиракову дію. Більшість людей споживає занадто багато омега-6 жирів, що містяться в соєвій, кукурудзяній, рапсовій, бавовняній олії, і дуже мало омега-3, через що виникає дисбаланс, який спричиняє численні запальні процеси. Якщо ви хочете, щоб ваш рівень запалення залишався низьким, споживайте їжу багату на омега-3 жирні кислоти. Тому я рекомендую їсти лосося хоча б кілька разів на тиждень. Співвідношення жиру до білка в лососі приблизно 1 до 2. В ідеалі жиру має бути навіть більше, ніж білка. Але завдяки всім цим корисним властивостям лосося я включив його до списку. Він доступний, смачний, тому його можна їсти регулярно. Завжди можна додати ще жиру, наприклад, вершкового чи риб'ячого, щоб зробити страву більш поживною. Якщо порівняти вміст омега-3 у лососі та, скажімо, в трісці, у 85 грамах лосося понад 2000 мг омега-3 жирних кислот, а у тріски лише 171 мг. Подумайте самі, 2000 проти 171. Думаю, вибір очевидний. У лососі також багато калію, цинку і кальцію. Добре, наступний пункт у нашому списку – печінка тріски.
Перш ніж морщитися, почувши слово «печінка», послухайте мене. Субпродукти загалом надзвичайно багаті на нутрієнти. Проблема лише в тому, що більшість людей їх не люблять через смак. Іноді також важко знайти субпродукти справді високої якості, адже довкілля зараз дуже забруднене. Ніколи не їжте звичайну яловичу печінку або інші субпродукти, якщо вони не органічні.
Питання. Де це купити? У звичайному магазині, ймовірно, не знайдете, але пошукайте в інтернеті. На онлайн-маркетах є багато різних варіантів. Наступний продукт, із цим деякі можуть не погодитися – яловичий біфштекс. Тільки зверніть увагу, я говорю не про гамбургер із булкою і не про звичайні котлети, а про органічну яловичину трав'яного відгодівлі, не про пісну яловичину з низьким вмістом жиру – 10%. Така надто пісна, я її не рекомендую. Як же яловичина потрапила до списку корисних продуктів? Я враховую не лише поживність, але й практичність, доступність, легкість засвоєння, поєднуваність з іншими продуктами та користь для здоров'я. Дехто каже, що червоне м'ясо шкідливе. Це абсолютна неправда. Якісне червоне м'ясо трав'яного відгодівлі не викликає раку і не шкодить серцю. Інша річ – оброблені м'ясні нарізки або фастфудні котлети. Це зовсім не те саме м'ясо. У деяких людей є труднощі з перетравленням червоного м'яса, але вони легко перетравлюють біфштекси.
Причина у вищому вмісті жиру. У біфштексі співвідношення жиру до білка 2 до 1, тобто жиру вдвічі більше.
Це допомагає білку довше затримуватися в тонкому кишечнику, де шлунковий сік і жовч мають більше часу для його розщеплення. Більш пісний білок проходить через травну систему швидше, і організм не встигає повністю його засвоїти. Крім того, з віком кількість шлункового соку зменшується, тому травлення червоного м'яса стає складнішим. Просте рішення – приймати бетаїн-гідрохлорид, який підвищує кислотність шлунку і покращує засвоєння м'яса. У багатьох літніх людей спостерігається анемія, нестача заліза. Одна з причин – низька кислотність шлункового соку, адже для засвоєння мінералів, особливо заліза і кальцію, потрібна кислота. Вона також необхідна для розщеплення білків і знищення патогенів. Отже, яловичий біфштекс зазвичай легко засвоюється. Я сам регулярно їм багато біфштексів. На кето-дієті яловичина є чудовим джерелом амінокислот і біодоступного заліза, набагато ефективнішого, ніж залізо зі шпинату. Крім того, у яловичині міститься багато вітаміну В12, фосфору, цинку, селену, а також вітамінів В6, В2, В3 та В5. Вона також є одним із найкращих джерел карнозину, речовини, що зменшує процес глікування, з'єднання цукру з білками або жирами, який прискорює старіння. Карнозин знижує запалення, підтримує імунітет і сповільнює старіння клітин. Також у яловичині міститься креатин, який підвищує фізичну витривалість, працездатність і сприяє росту м'язової маси. Є й інші види м'яса, які містять багато жиру – качатина, баранина і навіть свинина. Але я включив до списку саме яловичину, тому що вона дуже практична, доступна, смачна і надзвичайно корисна. Добре, далі горіхи пекан. Я намагався обрати продукти з різних харчових груп, і оскільки багато людей їдять горіхи, хочу розповісти про найкорисніший із них і пояснити, чому саме він. Серед усіх горіхів у пеканів найменше засвоюваних вуглеводів. Ось у мене є ці горіхи. Я люблю з'їсти жменю пеканів одразу після їжі. Вони дають достатньо жиру і тривале відчуття ситості. В одній склянці пеканів міститься близько 14 грамів вуглеводів, з яких приблизно 10 грамів клітковина, тобто лише 4 грами засвоюваних вуглеводів на всю склянку. Нагадаю, що на кето-дієті можна до 50 грамів вуглеводів на день, тож ці 4 грами зовсім незначні.
Зате жиру в пеканах багато, приблизно 71 грам. Є горіхи, у яких жиру навіть більше, наприклад, у макадамії чи фісташках. Але в пеканів менше засвоюваних вуглеводів і чудове співвідношення жиру до білка – 7 до 1.
Тому в них дуже низький інсуліновий індекс. У пеканах міститься багато цинку і міді. Ці мікроелементи завжди мають бути в балансі, і добре, коли продукт містить обидва. Також пекани багаті на вітамін В1, тіамін, тому під час стресу їх особливо корисно вживати. Крім того, серед усіх горіхів у пеканів найменше оксалатів, які можуть зв'язуватися з кальцієм і спричиняти утворення каменів у нирках. Пекани корисні для серця, сприяють нормалізації рівня цукру в крові, а також містять найбільшу кількість антиоксидантів серед усіх горіхів. Антиоксиданти можуть зменшити ускладнення хронічних захворювань, таких як діабет, серцеві хвороби та запальні процеси. Пекани дуже легко засвоюються, легше, ніж волоські горіхи, арахіс, бразильські горіхи чи навіть макадамія. Мені також подобається їхній смак, вони чудово поєднуються з різними рецептами, зокрема десертами. І останній пункт у списку – оливкова олія Extra Virgin. Вона обов'язково має бути справжньою. Існує багато різних видів, тому завжди варто уважно читати етикетку. Оливкова олія – цікава річ, адже якщо купувати дешеву в магазинах, вам пощастить, якщо вона виявиться справжньою. Її дуже часто підробляють, змішуючи з іншими оліями, і це вже зовсім інший продукт. Справжня оливкова олія має легку гірчинку, приємний аромат свіжоскошеної трави, пряний смак і трохи дере горло – це ознака якості. Я щодня додаю її до зелені. Чим же корисна оливкова олія Extra Virgin? У ній є вітаміни, зокрема вітамін Е та вітамін А, а також мінерали, як от магній і калій. Це жир, тому він не впливає на рівень інсуліну, і це дуже добре. У ній справді багато фітонутрієнтів, серед яких є речовини, що сповільнюють процеси старіння, допомагають жити довше, захищають теломери, а коротші теломери пов'язані з коротшою тривалістю життя. Вона також захищає та відновлює мітохондрії. Якщо ви не знали, рак є хворобою мітохондрій, тому все, що підтримує їхню роботу, допомагає організму захищатися від онкологічних процесів. Що стосується протизапальної дії та знеболення, оливкова олія за ефектом порівнювана, а іноді навіть не поступається ібупрофену. Внизу є посилання на дослідження. Речовини в оливковій олії Extra Virgin також можуть знижувати рівень бета-амілоїдів, білків, що накопичуються у вигляді бляшок у мозку людей із хворобою Альцгеймера.
Отже, ця олія надзвичайно корисна для мозку. Вона покращує пам'ять і концентрацію уваги, а також чудово перешкоджає утворенню тромбів, бореться з мікробами та захищає сітківку ока.
Іншими словами, вона зміцнює сітківку, що особливо важливо для людей із діабетом або підвищеним рівнем цукру чи інсуліну в крові. В оливковій олії Extra Virgin містяться фітонутрієнти у 20 разів потужніші, ніж у зеленому чаї, тож не шкодуйте її, додавайте щедро до зелені. Жири з олії допомагають краще засвоювати фітонутрієнти з рослинних продуктів. Отже, це були 7 найкорисніших продуктів.